Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Сьогодні таке маленьке розпакування, бо прийшлось, треба віддати людям товар. Ось таке маленьке розпакування. Тут збірна посилочка. В ній три посилки, ну таке. Не дуже ці, як то кажуть, вартісний товар. Але може комусь сподобається. Ну, тут є, тут є два товари, які до наступного відео відносяться, але вони прийшли швидше, так що треба вже розпакую, а вже коли прийде основний товар, все разом покажеться. Ну, я їх зараз покажу, але тоді вже буде більше. Так що розпочинаємо. Ось така посилочка. Відправлена третього нуль шостого. Так. Акуратно треба, бо то ніж гострий. Так. Раз. Два. Так. Три. Так. Починаємо з цієї. Ми лише дивимося, чи все ціле. Навіть не зупиняємося на цій посилочці. Просто подивитися, чи цілий товар на камеру. Так. Так, так. А, тут ще ці. Класно. Досить мудро зроблено. Так. Чекайте. Раз. Два. Так, три скла. Дивимося просто на так, одне ціле. До телефона Оскол С сімдесят. Телефон ще лише виїхав з митниці, так що скоро буде розпакування даного телефона. Так. Так, все ціле. Так, все. Тут все добре. Все, можна продовжувати. Так. Я не люблю, як то дехто починає розказувати, яке то все класне в нього, як то треба показувати, як то. Люди самі знають, то хіба що якийсь специфічний товар.
В описі буде посилання до даних товарів, так що хто схоче, може собі на посилання на продавця даних товарів собі купити. Так. Це прийшов чехол. Ну, чехол класний. На дотик принаймні. Ось такий чехол. Ну, телефон клеїться ось так. Ну, я, я ж таки не мав. Прийде людина, поміряє і приклеїть, тоді покажу, як воно виглядає. Ну, чехол, чехол класно виглядає. Ну, такий якісний матеріал. Ясно, що то не шкіра. Але чехол класний. Так. Це теж на С сімдесят. Оскал. Так. Дивимося на третій товар. Це товар, який треба людям віддати. Це раді якого й почав розпаковувати. Так можна було б ще почекати. Так. Це ось такі тапочки. Жіночі. Ну, трошки хімічний запах є. Ось такі тапочки. Щось триста п'ятдесят гривень вони коштували. Зараз іде розпродажа. Так що сьогодні можете ще сьогодні, завтра придбати так, дані тапочки, кросовки, є макасини по дешевшій ціні. Посилання на продавця буде в описі. Так що всім дякую за увагу, всім мирного неба. Кому цікавить моє розпакування, підписуйтесь на канал. І до наступної зйомки.